Різдво і Новий рік будуть з комендантською годиною. На свята її не скасовуватимуть. Відповідно, з 24 до 5 години перебувати на вулицях і в громадських місцях заборонено. Правоохоронці цілодобово слідкуватимуть, аби люди не нехтували режимом воєнного стану. У період різдвяно-новорічних свят задля безпеки і спокою волинян кількість нарядів поліції збільшать. Таку інформацію повідомив очільник Нацполіції області Юрій Крошко. Особливу увагу вартові порядку звертатимуть на території, де відсутнє електропостачання. Усіх закликають не використовувати салютів та інших піротехнічних засобів.
Також варто не забувати і про морально-етичний аспект святкувань. У той час, коли ви бажаєте феєрично, яскраво та гучно відсвяткувати, в нашій державі триває війна, щоденно гинуть люди, як військові, так і цивільні. Щодня ми ховаємо наших захисників. Тому просимо всіх поводитись пристойно.